Ви дали 2 доби людині 2 доби дали.
Зараз призначено, послухайте, людина на особистому зобов'язанні, вона нікуди не поділася. Вона зараз дає покази в слідчому управлінні і повністю, як то кажуть, налаштована на сприяння слідству. Все.
Добре, ще одне питання, будь ласка, я вас переб'ю.
Вона, розумієте, ми не можемо людину якось примусити до чогось або людині щось нав'язати. Розумієте, тому що ні в якому разі обвинувачення не може ґрунтуватися на неточностях чи на якихось таких моментах, які ми не можемо підтвердити доказами, розумієте? А всі ці неточності і сумніви тлумачаться на користь цього обвинувачення. Це гарантовано Конституцією, знову ж таки.
Ви вже як в Верховній Раді говорите. Ще одне питання, будь ласка.
Я вам
Ви, як керівник Головного управління Національної поліції, вважаєте, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній час ніякого порушення посадових обов'язків міліціянтів Буковини, які приймали участь в цьому затриманні, виїзду на цей інцидент, на сьогоднішній день ніяких порушень закону немає. Ви дієте, всі ваші дії тільки в межах закону.
Порушення, про те, чи є порушення закону, чи нема, може зразу дати оцінку навіть сьогоднішній захід, який буде проведений в суді. Суддя визначить, є там порушення. Якщо є порушення закону, значить він скаже, що от ви не праві, і цю особу випустять, якщо буде таке. А якщо скаже, що ми все діяли в рамках чинного законодавства, значить вони підтвердять і оберуть міру запобіжного заходу. Визначення порушення законності, чи незаконно ми це все зробили, є кінцеве рішення, суд визначає. І от як сьогоднішній суд вам покаже, який результат.
Не дай Боже, кожне таке ДТП буде мати такі ж процесуальні дії. Чи
Не можна,
термін процесуальних дій залежить від товщини гаманця. Отак виходить.
не від товщини, і це ви неправильно говорите, я вам пояснюю. В кожному випадку не можна все підганяти під один шаблон. Це все люди, по-перше. По-друге, кожна ситуація зовсім відноситься, ситуації різні. І не можна сказати, що є вже ДТП, так, вже ДТП, то все. Є обоюдна вина, я просто кажу. Є зовсім інші фактори, які вказують. Так? Ми для цього й дається срок розслідування, навіть срок розслідування, кримінально-процесуальний кодекс, Конвенція з прав людини, всі, Конституція України гарантує всім, кожній людині зробити, щоб ми об'єктивно розібралися. Якщо би було написано, давайте вернемося до